Як можна виростити саму дорожчу спецію? Ні, не так. Одну з самих дорожчих спецій в світі, вдома, в себе, незалежності від того, які у вас ґрунта, чорнозем, піщані, глинясті, незалежності від того. Це я вам говорю, тому що я вже цю спецію вирощую, ну, років 4, напевно. Для чого ця спеція використовується? І повірте мені, і де взяти насіння. Ну, насіння ми з вами можемо домовитись на рахунок насіння, бо це перевірено вже мною не один рік. Коли я в свій час шукав це насіння, дійсно шафрана, мені передавали цибулинки, бо вона йде цибулинки. І я зараз вернуся до цих цибулинок. І мені часто передавали обичні крокуси. Тобто крокуси, які цвітуть літом і цвітуть там весною. А іменно крокуси сімейства крокусів шафран, цей, що дає цю спецію, він цвіте тільки в осінню пору, коли пішли холода, коли пішла волога, поняли? От сьогодні середина жовтня, і він починає цвісти. Зараз я вам покажу, що це воно таке, як воно росте, і коротко про нього розкажу. По-перше, цибулинки, якщо ви садите цибулинки, так, візьмете, вони розмножуються діленням. Тобто посадили одну, на наступний рік можете мати 3-5 цибулинок. Тобто ви поняли всю цікавість цього випадку. Коли за цибулинки можемо говорити? Можемо говорити ми на початку літа. Тоді воно копається і тоді воно реалізовується, дариться і так далі. А в таку пору іде сам збір. Вітаю. Іде сам збір самого врожаю. Тому для чого його використовують? Використовують в будь-яких стравах. Він дуже є корисним. Ну, його характеристики ви можете прочитати в інтернеті. Я, наприклад, його використовую в рис кидаю, в борщ, в суп, от такі, в пюре кидаю і п'ю просто чай. Я кидаю там, ну це лічно я для себе так виміряв, три тичин, ой, кажу три, п'ять тичинок, і роблю з п'яти тичинок чай. Він йде як успокоїтельний, такий, знаєте, приємний, хороший, розслабляючий чай. І ще чуть-чуть меду додаю. А якщо я кидаю тичинок 10 на ту саму кружечку водички чаю, то він же йде як стимулюючий, такий, знаєте, якийсь бодрящий, такий класний. Але це я все на собі провіряв. Кожного може бути індивідуально. Тому йдемте, я вам покажу, що воно як, щоб ви розуміли, що воно Не просто словечки. Я вже збираю це, вчора я збирав, сьогодні опять збираю, дивіться, там його багато. Тобто, і ще одне, що він, бачите, вже все посохло, трава вже посохло, вже, ну, самі розумієте, пора така. І що його можна висаджувати, під деревами. Ось в мене дерева, наприклад, ростуть, і собі, і тут я висаджую, воно нічого нікому не заважає. Получається, весь рік він тут його і не видно, тому що він, я просто зараз тут знаходжуся, але не взяв тару. Бачите, я щось не подумав, що це його зараз буду збирати. Мабуть, завтра вже зберу. І його потрібно збирати обов'язково максимум 2-3 дня. Ось бачите, ці тичинки червоні звисають. Оце є шафран. Тобто ця спеція дорогуща. Ну я зараз не знаю, десь так, якщо в роздріб продавати на опт, може гривнів 300-500 за грам. Тобто така десь приблизно вартість. Ну, я його більшість використовую для себе. Так, хто близький, то буває, я їм реалізовую цю спецію. Тому дивіться, буває, хтось робить варення з цих квіточок, бачите, я їх просто вириваю і викидаю. Я одною зараз пожертвую, тому що я не взяв ніякої приспособи, що зривати, щоб ви зрозуміли, що воно таке. Так, фу, дещо доробив. Ось бачите, оце цибулинки, які проросли, дали нам ці квіточки. Я так підходжу, бачите? Підходжу, зриваю, клоц. І ось ми бачимо всередині, щоб ви розуміли, що ви не путаєте з обичними квіточками шафрану. Ось дивіться, бачите? Оці такі тичинки звисають, вони прямо випадають звідси, бачите? Оце є цих три тичинки, це є цей шафран. Зараз, чекайте, нажму на паузу. Так, ось я його вирвав, бачите, як він виглядає. Оце ці три тичинки, коли він висушується, можете його використовувати. Ну, не знаю, в лікувальних цілях я вам не буду рекомендувати, тому що я не лікар. А можете використовувати будь-як. Ну, опять же, можете проконсультуватися з лікарем і взагалі знайти більш детальнішу інформацію, де він використовується. А можете використовувати просто як чай. Бачите, це три таких тичиночки. Ось так воно виглядає. Дуже багато бджол, дуже аромат приємний. Його я збираю, потім висушую, під сонечком висушую. І виходить, він таким, ой, стаю, бачите, став на нього. І він, коротше, у мене тут його немерено везде так його. Там, там, там. Коротше, росте. І я так поняли, я висадив і все. Все, от і все, що можна, що у мене тут такий чорнозем трошки, тобто він росте без проблем. Бур'ян, бачите, йому все одно, просто він наскільки неприхотлива рослина. Ну, це єдине, що це треба квіточки, я так, бачите, викидаю, ті, що вже прорвав, викидаю, викидаю, це від вчора вони полишалися, їх тут багато теж так полишав, ті повикидав, щоб. І це, мабуть, сьогодні я піду ще зараз візьму все-таки тару, позбираю, бо ще там другий участок є, теж зберу. Ось і все. В принципі, якщо когось буде цікавити, щось я, може, не сказав про нього, пишіть, цікавтеся. І